Скло – важлива складова покрівельних конструкцій будівель. Завдяки відповідним теплоізоляційним та сонцезахисним властивостям воно сприяє значній економії енергії. Припустимо, ви живете в будинку, побудованому в сімдесятих роках зі старими однокамерними склопакетами. Якщо ви перейдете на новий двокамерний склопакет від Глас Трьош, то заощадите п'ятнадцять відсотків теплової енергії в рік, а також зменшите викиди С О два. Наші двокамерні склопакети мають позитивний енергетичний баланс уже через два роки. Це означає, що економиться більше енергії, ніж було витрачено на виготовлення і транспортування скла. У Глас Трьош ми досягаємо цього за рахунок максимально енергоефективного виробництва та постійного вдосконалення і розробки нових продуктів, наприклад, скло на сто відсотків придатне для вторинної переробки. Ми користуємося цим і додаємо значний відсоток вторинних матеріалів у виробництво. Завдяки нашій запатентованій системі повернення склобою ми скорочуємо споживання енергії та потреби у сировині, адже як міжнародна сімейна компанія ми несемо відповідальність перед нашими клієнтами та навколишнім середовищем. Приєднуйтесь та оновлюйтесь. Економте енергію. Покращуйте якість життя.
Глас Трьош.